Я искренне поздравляю вас и себя с первыми часами и первым днем гражданства суверенного государства.
У листопаді 1990 року Джохар Дудаєв проголошує декларацію про державну незалежність та суверенітет Чеченської республіки. Цей крок ідеально лягає в канву параду суверенітетів, який запустила у 88-му році Естонія, і до якого приєдналися як союзні республіки, так і майже усі республіки автономні. Наступного року відбулися президентські вибори, на яких переміг Дудаєв. А 1 листопада він підписав указ про державний суверенітет Чеченської республіки, яка на підтвердження своєї самостійності змусила російські війська покинути її територію.
Чеченці створили доволі недружні і некомфортні умови уламкам імперської армії, оточивши їхні військові містечка. В результаті ті пішли, залишили значну частину зброї. Була укладена формальна угода, що вони мають залишити половину, але на той час значна частина цієї зброї вже була у чеченців. Хоча, як росіяни потім згадували, вони своєю чергою частину тієї зброї вивели з ладу, але забрали із собою якийсь мінімум. Тому чеченці воювали тією зброєю, яку залишила їм Росія в 1992 році.
Та Росія ніяк не могла змиритися із втратою Чечні і почала розхитувати внутрішньополітичне життя республіки. У Москви було кілька спроб усунути Дудаєва – політично або фізично. Перший замах на президента здійснили фактично зразу після інавгурації. 26 листопада 1994-го відбувається спроба штурму Грозного, начебто загонами чеченської опозиції. Але під прикриттям заколотників виявляться російські військові. Вони заходили в Грозний колонами. Спершу не зустріли серйозного опору і, задурманені ейфорією, помчали до президентського палацу. Але це була пастка. Сили, вірні Дудаєву, мали на озброєнні багато гранатометів і просто спалили ці танки вщент із укриттів та вікон будівель. Вони завдавали ударів так, що підбиті бойові машини блокували іншим шляхи відходу, а потім з верхніх поверхів будинків розстрілювали танки, які не могли маневрувати вузькими вулицями. У полон було взято кілька десятків етнічних росіян. Це були такі собі зелені чоловічки, з якими Україна зіткнеться через 20 років. Москва тоді аналогічно заявляла, що їх там нет, тільки от факти говорили про інше.
Экипажи практически во всех этих танках русские. Основной механик-водитель и наводчик. Вот это русские. Вот. Поэтому перед всем миром этих людей покажут. Вот. Откуда эти танки, кто в этих танках сидит, откуда появились эти танки. Вот. Если еще до сих пор мир не понял, что идет прямая агрессия со стороны России против суверенной Чечни, Я не знаю, какие еще убедительные факты могут быть.
Після цього фіаско у Грозному Росія не відступила. Зрозуміла, що на антидудаївську опозицію покладатися марно, і почала готувати самостійне повномасштабне вторгнення у Чечню. Сподівалися на легку прогулянку, ну як Київ за 3 дні. На Грозний цього разу посунуло 40 тисяч російських федеральних військ, яким протистояли 15 тисяч чеченців. Серед них багато добровольців, зокрема чимало підлітків, які вперше взяли до рук зброю.
Я готов за свою родину погибнуть.
А что означает повязка у тебя на голове?
Это смерть, не отступать и не сдаваться.
У чеченців були лічені одиниці танків, бронемашин та мінометів. Стрілецької зброї також бракло всім, хто прагнув гнати російську наволоч із рідної землі. А реальний бойовий досвід мав лише батальйон Шаміля Басаєва. Перевага у чеченців була лише одна – патріотизм. У скрутних умовах вони зробили ставку на легкі мобільні групи з гранатометами і стрільцями. Росіяни при наступі застосовували тактику випаленої землі, яку потім використають в Україні. Масовані авіаудари, ракетні та артилерійські обстріли, які вщент стирали Грозний і навколишні міста та села. Гинула велика кількість цивільних.
Російські танкові колони наступали з трьох напрямків – Інгушетії, Дагестану і Ставропольського краю.
І несподівано російська армія почала зазнавати перших серйозних втрат, ще навіть не діставшись Чечні. Згрупувалися закавказькі народи, які влаштовували засідки для танків окупантів з московських боліт. Наприкінці грудня росіяни таки підійшли до Грозного і у новорічну ніч почали штурм чеченської столиці, наступаючи чотирма колонами у бік президентського палацу. Але в умовах міських боїв танки були неповороткими і безпорадними. Піхоти для прикриття бракувало, карт не було. Комунікація була жахливою, а запаси провізії завершувалися. Однак із січня окупанти почали новий наступ на Грозний, захоплюючи по одному кварталу з попередніми авіаударами і артпідготовкою. І врешті у лютому росіянам вдалося окупувати столицю. Потім вони почали просуватися південними районами Чечні.
Тоді в росіян була тактика: вони укладали мирні угоди з окремими селами, збирали представників сіл, фактично брали заручників у традиціях Кавказької війни 19 століття і укладали такі формальні угоди. Якщо в цих селах щось траплялося, то починали каральні акції під приводом порушення нав'язаної ними ж угоди, але росіяни все одно не могли дотиснути опір і переламати ситуацію.
На боці чеченських оборонців їхньої незалежності воювали і кілька десятків українських добровольців. Загін УНСО «Вікінг» під орудою Олександра Музичка, більш відомого як Сашко Білий, брав участь у боях за Грозний та в обороні села Бамут. В період з 7 по 8 квітня 95-го російські федеральні війська здійснили безглуздо жорстокий військовий злочин. Влаштували різанину в селі Самашки. Від рук окупантів загинуло близько 300 цивільних чеченців. У відповідь Шаміль Басаєв влаштував рейд на Будьоновськ Ставропольського краю Російської Федерації. Чеченці взяли у заручники 600 цивільних і загнали їх в приміщення місцевої лікарні, де захопили ще 1100 працівників закладу і пацієнтів.
Це справді був переломний момент, і тут дійсно дуже важко оцінювати в моральних категоріях цю ситуацію. Безумовно, в Росії це називають терактом, натомість чеченці кажуть, що це була спеціальна операція. Так, дійсно, це була пряма атака на цивільне населення поза межами Чечні, але чеченці натомість кажуть: а подивіться, що ви з нашим цивільним населенням зробили. Ви нас бомбили авіацією і знищували в фільтраційних таборах.
Переговори щодо звільнення заручників переросли у перемовини щодо статусу Чечні. Басаєв вимагав виведення російських військ з його батьківщини. У підсумку все завершилося першою російсько-чеченською угодою 31 липня 95-го року. Вона передбачала припинення вогню і взаємні поступки. Але перемир'я було нетривалим. Бойові дії відбувалися не лише у Чечні, а й в Інгушетії та Дагестані. Там росіяни під нуль руйнували села, гвалтували, грабували і страчували цивільних. Для окупантів все обернулося джихадом, священною війною на захист мусульманської віри, до якої приєдналися добровольці із сусідніх республік та й значно віддаленіших країв. До речі, джихад тоді оголосив головний муфтій Чечні Ахмат Кадиров. Так-так, батько того самого теперішнього путінського прихвостня Рамзана. Після початку Другої чеченської війни Ахмат перейде на сторону Росії, а у 96-му джихад завершився тим, що чеченські ополченці зуміли визволити Грозний і повернули собі під контроль ряд великих міст – Гудермес, Аргун, Шалі. Росія зазнала остаточного краху. І 31 серпня 1996-го сторони підписали Хасавюртський мирний договір. Поступово федеральні війська покинули територію Чечні. З чеченської сторони договір підписав Аслан Масхадов, з російської – сумнозвісний генерал Олександр Лебідь, який за кілька років до того залишив свій кривавий слід у Придністров'ї.
Мы решили, полагаю, решили мудро, что мы прекращаем войну, что мы выведем отсюда войска, мы будем руководствоваться общепризнанными международно-правовыми нормами. Мы отложили решение о наших взаимоотношениях до 31 декабря 2001 года. Мы решим их на холодную голову.
Джохар Дудаєв до цього дня не дожив. 21 квітня 96-го року співробітники Федеральної служби контррозвідки Росії запеленгували сигнал супутникового телефону президента Ічкерії і підняли в повітря два Су-25 із ракетами. Дудаєв загинув від вибуху ракети під час розмови телефоном із депутатом Держдуми Константином Боровим. Та ми знаємо, чого варті угоди, підписані з Росією. Попри те, що сторони домовлялися заморозити питання про свої відносини до 2001 року, вже у 99-му Кремль знову піде війною на Чечню. І цього разу все завершиться втратою незалежності Ічкерії та встановленням там російської влади. Щоб хоч якось формально виправдати початок Другої чеченської, в якості казусу беллі ФСБ влаштувала серію вибухів на своїй території, списавши все на чеченських терористів. Це був початок сходження на вершину у минулому агента КГБ а у майбутньому кровожерливого тирана Владіміра Путіна.